Назавжди в строю. В Івано-Франківську вручили посмертні відзнаки родинам загиблих героїв, які воювали у складі 33-ї окремої механізованої бригади.
Те, що вони взяли, похвально те, що вони взяли в руки зброю, пішли захищати своїх рідних і близьких, домівки і, на жаль, загинули, але загинули героїчно на полі бою, вже говорить про те, що люди вони всі були як люди, як військовослужбовці, як батьки, як сини, вони були справжніми воїнами, справжніми чоловіками, яких зараз, на жаль, нам бракує на фронті.
Ці воїни віддали саме цінніше, що можна віддати. Немає більшої любові понад ту, хто душу віддасть за друзів своїх. Тому наш святий обов'язок тих, що залишається живим, пам'ятати, завдяки якому маємо сьогодні жити на цій нашій українській землі.
Загалом вшановано пам'ять 9 героїв, наших земляків, які полягли в боях з російськими загарбниками. Серед них боєць Володимир Гураль. Рівно 10 місяців тому загинув внаслідок мінометного обстрілу. Без батька залишилося двоє дітей – 22-річна донька та 14-річний син.
Це пам'ять про нього, яка лишилась для дітей. Так. Тільки тепер вдома на городах збираємо.
Окрім Івано-Франківська, представники військової частини вручать посмертні відзнаки родинам героїв, вихідцям з інших регіонів України. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.